Миколаїв, 2 травня, 24 рік. Сонце так не по-дєтськи, як кажуть, дитячі шмали. Сьогодні, мабуть, до 30 градусів на сонці. А якщо на чистому сонці, то, мабуть, всі 40. Згорає все. А ми трошки з запізненням пригинаємо на розмноження фундуки. Не така це проста справа, як всім здається. Але можете всі спробувати свої фундуки розмножити. Ось так ми робимо такі гачки. Довжиною треба сантиметрів 50. І пришпилюємо наші гілки. Пришпилюємо і все те, що дивиться вниз, ми відламуємо. Те, що нам не цікаво. Я не рию відразу, так як багато хто арики і туди вкладаю. Я їх так пригинаю, а потім вже будемо заривати. Все одно вони ростуть на поверхні зверху. Зараз будуть підніматися пагони, вони піднімляться вгору, а потім ми їх прикопаємо. Це так, для загалу і для запам'ятовування, коли я це роблю. В минулому році робив раніше, пізніше. Ну, все одно їх треба прикопувати, коли дадуть прирости тут гарні. Ну, зараз тут прирости вже сантиметрів 15, коли почне дерев'яніти. Так що, хто хоче спробувати і рахує, що це дуже просто, запрошую, давайте будемо розмножувати разом. І фундуками засипемо всю Україну. Тут у нас варшавські пригнуті вже, готуються теж до розмноження. Це у нас терновський червонолисний від Губіна. І там у нас пірожок морозівський від Ленчика. Це у нас грандіозний чи що? Грандіозний в кавичках. Ну, так, вони не ті фундуки, вони дали мені сигнальне плодоношення, вони мені подобаються. Єдине, що ми не отримували сигнального від пірожка, від Ленчика, хоча кажуть, він не пірожок, а корончатий там чи що. Нам все одно, значить, гарні горішки. Все. Працюємо, пригинаємо, розмножуємо. Така у нас гарна хустська бомба.
Лохинки наші ростуть. Сьогодні відео виставляв, як зберегти від оленки волохатої. Ось, до речі, ну ладно, покажу в цьому відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться, скільки оленки валяється. Все. Наші персики, хоча я й казав, що погано, але гарно зав'язалися молоді. Казав, що світ скидають, але то було таке ложна тривога, як кажуть. Сирена. Наші шедеври ми ще не пригинали. Будемо пригинати наші шедеври. Самий кращий горіх поки що на півдні України. Це шедевр по стабільності і по врожайності. Хурма потихеньку росте, але дощик ось той коричневий зробив свою справу. То таке, все. Ось шедевр ми пригнули. Далі працюємо. Працюйте разом з нами. І буде все добре. Кизил щеплений росте. Кому потрібні саджанці, звертайтеся. Все. Слава Україні!